Я вже майже, друзі, докопався. Дивіться, який цікавий ножичок, ні?
Ось, друзі, сказати ніхто взагалі не повірить. Дивіться. Нарешті, друзі, є в нас перша і достойна знахідка, послухайте.
Мої вітання, друзі. Ну що, вирушили ми на пошуки по Київській Русі, хоча я тут ходжу вже буквально з годинку, і мені здається, потрібно звідси вибиратися, десь шукати якісь нові місця. Але думаю, ще походжу буквально тут пару хвилинок, запишу привітання і будемо, звичайно, що активно копати і досліджувати територію. Ну що, так що сідайте позручніше, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте шукати різноманітні скарби. Я вже майже, друзі, докопався, не знаю тільки до чого, але вже докопався. Дивимося разом. Опа, щось бачу. Ось воно. Ви бачите? Обережно. Ну, давайте момент розпаковочки. Опа. Ого. Ого, друзі, нічого собі. Трошки окисший. Як це правильно називати, дротик, спис. Ого, він класний. Нічого собі. Лише гляньте. Ха. Трошки зі втратами, якщо я бачу. Але нічого, дивіться, як він файно дзвонить, я просто здивований. Ні. Вже просто чорняк. Спис, можна рахувати. Чи дротик. Ось такий артефакт Київської Русі. Ну що, продовжуємо далі шукати. Тут і саме дивніше те, що, друзі, що тут кольорових фактично і немає, на чорні є. Щось викопав, але насправді я ще навіть близько не знаю, що це. VID показує 50. Щось ось тут, напевно. Опа. Ого. Ого-го-го. Так це ж у нас перстень. Да, перстень. Ух ти що, який платані красивий зелений. Зараз вам, друзі, краще покажу.
Ви ще погляньте на цю красу. Бачите, навіть щось проглядається, якийсь не то що малюночок, а якісь ієрогліфи. Зверніть свою увагу. Перший раз зустрічаю ось таке колечко на Київській Русі. Перший раз, напевно, скоріше за все, що воно зі втратами. Можливо, друзі, хтось знаходив, напишіть, якого періоду. Хоча я вже здогадуюся по супутках, по кераміці. За таке, друзі, лайкосик.
Ну що ж, вирішив трошки перекусити, розпалити вогнище. Якраз тут, до речі, є дуже багато дров, то вон де хтось нарубав і таки залишив. Так що зараз перекусимо і будемо далі продовжувати шукати. Саме головне, друзі, знаєте що? То це відпочинок. А знахідки будуть. Рано чи пізно. Ще гляньте, яку глибину вдалося розкопати, я ще поки не докопав взагалі. Майже штик. І щось я, друзі, ось тут і бачу. Якийсь чорний метал. Тобто зі желіза. Ну що, давайте зараз спробуємо разом розкопати і подивимося, що там. Якщо така глибина, мені чомусь здається, має бути щось цікаве.
Але потрібно, друзі, обережно, щоб не розламати нашу знахідку. Так, вроді, начебто, друзі, розкопав. Момент розпаковки. Опа, що це? Ого! Підкова. Підковочка. До речі, за сьогодні друга. Нічого собі, яка глибина. Насправді, друзі, думав, що сокирка. Ну нічого страшного, теж цікаво. Знахідка. Дивіться, який цікавий ножичок, ні? В принципі, тут нічого такого аж дуже сильно особливого немає. Це у нас 18-19 століття. А все одно, дивіться, цілесенький, класний. Люблю я ножики насправді, що середньовіччя, що царизм, що Київська Русь. Забираємо. Дивіться, що я знайшов. Схоже на дорожку або канальчик. Не байдуже, що це. І тут у мене був сигнальчик, друзі. Слухайте. Взагалі на поверхності. І дивіться, я ще взагалі нічого не робив. Знаєте, що там? Срібна монета, я вам зараз краще покажу. Комусь, друзі, сказати ніхто взагалі не повірить. Дивіться, взагалі на поверхності. Як гадаєте, що це? Моє, те, що я люблю. Легесенько, давайте розпаковувати. А чому вона на поверхності була? Бог його знає. Опа. Ще в якому стані? Друзі, в якому він стані? Я навіть не знаю, що це, солід чи що. Ну, давайте в будь-якому разі зараз спробую відмити та вам покажу. Оце да, це просто, я не знаю, в мене слова бракує, друзі. Це те, з чим я хворію насправді. Люблю такі монеточки, ну що, мию. Друзі, майже в ідеальному стані. Не знаю, як вам передати, як вам показати, щоб було видно. Ну майже в ідеальному стані. Це у нас коронний грош, друзі. 1510 рік. Дивіться, вона цілесенька. Зазвичай тут і кусочки трапляються, а тут і метал грубий, по-перше. Ну а по-друге, рік дуже приємний. Дуже приємно. Є, друзяки. Ну що, будемо продовжувати далі крутитися. Зараз буквально за якісь пару хвилин покручуся тут і подивимося, можливо, ще щось буде.
Знаєте, за що мені подобається біла катушка? Дивіться, двійний сигнал був, тобто чорний. І це воно разом було. І добре, що я викопав. Все-таки вже навчився слухати ці сигнальчики. І, до речі, у нас є якась монеточка. Що за монеточка? Не знаю. Зараз будемо дивитися разом. Скоріше за все, що це по царизму. Можливо, Польща, можливо, ні. Так, зараз відмию більш-менш. І знаєте, що це? Мені здається, що це у нас саме грош. Грош Станіслава Августа. Чи ні? Здається, що так.
Я вже включив, друзі, світло. Монетка не дуже в такому і гарному стані, але щось проглядається, бачите? Так, це у нас грош Станіслава Августа Понятовського. Потрібно чистити. Дивіться, в якому він бруді. Потрібно чистити. Ну що, продовжую далі шукати.
Ну що ж, друзі, їдемо трошки покопаємо, подивимося, можливо, щось нам вдасться знайти сьогодні. Так що залишайтеся на каналі та приємного, звичайно, що перегляду. Нарешті, друзі, є в нас перша і достойна знахідка, послухайте. Ось дивіться, яка краса. Одного фрагмента немає. Знаєте якого? А це у нас голочки. Дивіться, яка вона симпатична. Цікава задумка майстра. Ні? Погодьтеся. І, в принципі, пружинка в нас рухається, тільки голочки не вистачає. Ну нічого, забираємо. І теж радий такій знахідці. Перший сигнальчик, друзі, далі подивимося, що нас очікує. Друзі, це же справжнє свято. Дивіться, що вдалося мені знайти. Це у нас амулет. І здається, я не бачу в темноті добре, але здається, що воно зі срібла складається. Інша сторона просто виблискує білим. У мене таке підозри, що це може бути срібло. Але завтра, звичайно, що побачимо. Ну це в нас амулет. Це 100%. Забираємо. Непогано, друзі, непогано. Якусь таку дивну штуку знайшов, схоже і на срібло, але я не можу навіть близько уявити, що це таке було. Білий метал насправді, і дуже так гарно виблискує. Всередині дивіться що. Тобто, не знаю, якийсь отвір під щось. А що саме, Бог його знає. Народ, підказуйте, хто копає по ЧК, можливо, хтось знаходив з вас. Цікаво, забираємо в будь-якому разі, можливо, дійсно срібло.
Люблю я такі спинки, дивіться, як флажок. Рідко вони мені трапляються, але є вони в наших краях. Гарна, симпатична така спинка, ні? Ну що ж, давайте перейдемо до нашого результату. В принципі, ось такий непоганий. Срібна монета дуже сильно мене порадувала. Зараз вам краще спробую відтворити малюночок і показати нашого персня. Лише гляньте. Він взагалі шикарний і нічого не руйнується, саме головне. Що у нас вийшло по шмурдякові з нічного копу? В принципі, якось так. Не дуже його так і багато, насправді. Ось цю знахідку, яку я знайшов, це у нас мідний дротик. У мене ж серце зайохкало, думав, що золото. Ні, друзі, ні. Давайте подивимося більш-менш до такого результату, що нам трапилося, те, що мені подобається, і те, що я заберу і не викину на шмурдяк. Потрібна ваша допомога. Що це таке було? Лише гляньте. Можливо, схоже на якусь сережку. Я би подумав, може так, а може і ні. І, в принципі, дивіться. Ось такий шматочок срібла знайшов, можливо, це якийсь був амулет. Бачите, ще дирочка є. Ось такий амулетик і ось така якась штучка срібна, вона 100% срібна. І в загальному що у нас вийшло? А вийшов у нас, друзі, ось такий результат. А фаворитніша знахідка, на мою, це ось такий, можна сказати, що спис. Дивіться, який він гарний. Він дуже-дуже гарний. Його потрібно, друзі, рятувати, відправляти на реставрацію. Ось, в принципі, і такий результат. Дякую, хто переглядав. Всім до побачення та бережіть себе.